Це фотографії під'їзної дороги до щонайменше чотирьох багатоповерхівок на вулицях князя Романа та Гагаріна у Рівному. Їх зробила рівнянка Ірина Пара, яка мешкає в одному із цих будинків. Нині дорога знаходиться у жалюгідному стані, розповідає жінка. Цим шляхом щодня ходять десятки дітей та дорослих, адже поруч два дитячих садочках та дві школи. Ірина проживає тут більше 13 років і не пам'ятає, щоб цей відрізок шляху ремонтували.
На всі мої запити міський голова відповідав, ну, як зазвичай відповідають чиновники, що немає коштів. І це все відбувається у той час, коли наші рівненські газети пишуть, що, наприклад, вулиця 16 липня там, чи Котляревського, вони ремонтуються. Я особисто не раз туди їздила і дивилася, що там дорожнє покриття набагато в кращому стані. І хочеться запитати, чому я постійно отримую цю негативну відповідь, і оці ями не латають.
Рівнянка у надії змінити ситуацію звернулась і до онлайн-сервісу «Укряма». Його представники звернулись до ШЕУ та місцевого управління ДАІ. Жінка зачитує відповідь, яка в результаті такої співпраці надійшла до неї.
На підставі закону, стаття 11 закону України про міліцію, для забезпечення безпеки дорожнього руху, відповідно до того-то, того-то, на ім'я Рівненського ШЕУ було направлено вимогу щодо ліквідації ямковості проїжджої частини на під'їзді до будинків по нашій вулиці князя Романа. Контрольною перевіркою було встановлено, що ямковість проїжджої частини на вище вказаній ділянці ліквідовано шляхом часткової засипки відпрацьованим асфальтобетоном. Лист від 29 червня. Жодна ямка не була засипана, відповідно, травматичність збереглася. Відповідно до попередніх відповідей Рівненського міського ШЕУ, асфальтування проїздів до житлових будинків можливе після проведення сесії про виділення коштів на додатковий обсяг вищевказаних робіт. Мене, як жительку нашого міста і в частності цієї вулиці, затишної, хорошої, де кожен день ходить дуже багато діток і дорослих, цікавить, коли буде та сесія.
Серед усіх ям на цій дорозі ми побачили лише одну засипану і зовсім не асфальтобетоном, а піском. Та не лише ями на цьому відрізку дороги турбують місцевих. Є ще одна не менш важлива проблема, з якою щорічно зіштовхуються мешканці навколишніх будинків.
Ця дорога, крім ямок, стала такою як катастрофою, оскільки по ній вздовж усієї цієї дистанції, приблизно десь 300 метрів, відсутні будь-які стовпи з освітленням. Як тільки починаються темні вечори, тобто осінь, зима, ми вимушені ходити з ліхтариками, батьки вимушені зустрічати своїх діток, оскільки це страшно і в тому ж числі небезпечно, тому що це може травмуватися і дитинка, і доросла людина.
<laughs> Син бере фонарь.
Фонар. Я говорю, як так жити, щоб не було фонаря? Не видно. Школа рядишком, школа рядишком. Тут же і машини їздять, і люди і скачуть, і великі, і маленькі.
Ситуація, коли мешканцям відверто брешуть щодо ремонту дороги, яка була зроблена лише на папері, жалюгідна, переконує заступник голови громадської організації «Рівненський громадський контроль» Олександр Зайчук.
Коли людям дають відписки, ну це ще зрозуміло, нема бюджету, він формується і так далі. Но коли людині вже пишуть, що тут зроблена певна робота, а ця робота не зроблена, ну це взагалі ні в які рамки не входить. Тому що обманювати людей, да ще при цьому можливо і наживатися, цьому мають дати відповідні органи оцінку. Це взагалі непорядно по відношенню до наших рівнян.
Аби пролити світло на ситуацію та вкотре звернути увагу відповідальних служб на цю проблему, громадський контроль вже готує відповідні звернення та запити і до міської ради, і до працівників ДАІ. Не у найкращому стані і дорожнє покриття на подвір'ї багатоповерхівки на вулиці Степана Бандери, 15А. Маленька прибудинкова територія уся вкрита ямами та вибоїнами.
Близько 10 років оці всі ями, оці всі вибоїни, це все є. Якщо приїжджає швидка і сюди треба вивезти, то якщо забирають людину серцевим нападом, її потрусять, поки її вивезуть. Ці ями дуже давно. Зверталися відповідно до цих ям, ми зверталися до Хомка, ось є його відповідь, рішення, де зазначено, що ремонт асфальтного покриття на 2015 рік запланований. Але, дяка Богу, сьогодні вже вересень місяць на носі. Получається, коли вони покладуть це асфальтне покриття? Коли почнуться дощі, морози, сніг, а на наступну осінь ми будемо мати знову таку дорогу тут.
Не усі ями на цьому подвір'ї виникли самі по собі. Частина з них з'явилась після підземних ремонтних робіт.
Хто порив, що робили, які труби міняли, ми не знаємо, чи то набережний квартал намагалися під'єднати і під'єднали через нас, чи нам робили заміну якихось труб, ми не знаємо. Достеменно нам ніхто не пояснив цього. Ніби порили, засипали щебнем і так залишили під під'їздом. От нещодавно моє дитя вийшло 9 років гратися. І вони грали м'яча з дітьми. Вона перечепилася, впала, збиті руки, збиті коліна, бо перечепилася через ті ями на ту щебенку.
Від такого стану дорожнього покриття страждають не лише діти, розповідає Любов.
У нас дуже багато старших людей. Люди ходять з паличками, їм тяжко пересуватися. І оце все обійти, а коли дощ, тут аж калюжі, які стоять, а сніги починають танути.
Втомившись чекати і сподіватись на виконання обіцянок чиновників, ці рівняни звернулись до громадського контролю.
В деяких дворах проводяться ремонти, а в дворах, які дійсно багато років мешканці звертаються, щоб їм зробили, замовчується, ніхто до них не звертається, з чиновників не приходить, і ми на сьогоднішній день маємо дуже плачевну картину. Рівненський громадський контроль буде звертатися, буде клопотатися, і ми надіємося, що люди скоро відчують зміни в своєму подвір'ї.